Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео про пусті баночки за червень. Я знаю, трошки запізнилась, але краще пізно, ніж ніколи. Плюс до того я вже зняла пусті баночки за липень, тому це відео потрібно викласти <laughs> на YouTube в більш правильному порядку, і для мене це важливо. Тому в цьому відео будуть тільки пусті баночки, тому що в червні в мене було дуже багато пустих банок, занадто багато, щоб вмістити в це відео і пусті банки, і покупки, тому вирішила розділити їх на дві частини. Можливо, це взагалі, в принципі, хороша ідея. Напишіть мені в коментарях знизу, тому що переважно я їх комбіную в одне дуже довге відео. Можливо, є сенс розділити їх в два коротших відео. Але в цьому відео буде дуже багато декоративної косметики. І це тому, що в червні в мене закінчився, підійшов до підсумку мій проект «Використати, викинути», тому особливо, якщо ви не слідкуєте за цим проектом, це відео буде для вас дуже-дуже цікавим. Отже, давайте почнемо спочатку з пробників, я дуже швидко по них пробіжусь і тоді перейду до декоративної косметики. Ці пробники в мене також закінчилися в проекті «Використати і викинути». Перший з них – це сашетка пудри від Charlotte Tilbury. Тут було кілька відтінків, світлі я використала як пудру, темні як бронзер. В мене немає ніякого враження про цю пудру, <laughs> вона пудрова пудра. Далі я закінчила бронзер від NARS відтінку Лагуна. Мені його вистачило на 2-3 використання, і це такий більш холодний відтінок бронзера. Йому немає сенсу і місця в моїй колекції, тому, хоча засіб сподобався, цей засіб не для мене. Також консилери від Make Up For Ever, знову ж таки світлі відтінки, ці два я використала як консилер, цей темний я використала як бронзер. І скажу, що це приємний консилер, він добре лягає, іноді мені не потрібна була пудра для того, щоб його закріпити, але на даний момент я не вибираю його як той, який б я хотіла купити наступним. І ось ця сашетка від цього <laughs> консилера Make Up For Ever, ось так він виглядає. Це були всі мої сашетки. Давайте перейдемо до декоративної косметики. Більшість з неї, як я вже сказала, буде тут через проект, але два засоби я використала поза проектом, просто тому що вони логічно, органічно закінчилися. Перший з цих засобів – це одна з моїх улюблених пудр, мабуть, сама улюблена на даний момент. Це пудра від Wet n Wild. Це така розсипчата пудра. Тут дуже багато засобу, 20 грам, і мені ця пудра дуже-дуже подобається тим, що вона дуже м'яка і вона зглажує вашу шкіру. Вона працює як luxury пудра, хоча вона коштує кілька доларів буквально. І я тут використала абсолютно все, тому що цю пудру можна навіть наслоювати, і вона ніколи не виглядає пудрою, особливо якщо ви закріпляєте її якимось спреєм. Ідеальний варіант для тих, в кого шкіра нормальна, комбінована, але ви не любите такий сухий, занадто припудрений вигляд шкіри. І ще один засіб, який в мене закінчився поза проектом, це база від L'Oreal, це база під туш, яку я любила і купувала Уже кілька разів. Кісточка тут дуже погано вже виглядає, <laughs> щіточка. І я знаю, що ця база закінчилась, тому що я навіть просвітила світлом, і видно, що більшість засобу тут більше немає. На даний момент в мене є заміна, тут вона ось, цього засобу, тому що я колись купила backup і купила заміну перед тим, як дізналася, що L'Oreal досі продають в Росії. І я, в принципі, хочу ще раз поглянути на цю інформацію, тому що я знаю, що багато брендів, які продаються в Росії, продаються там зараз нелегально. Тому мені цікаво, чи це випадок з L'Oreal, але поки я цю інформацію не підтверджу, я L'Oreal рекомендувати не можу. Тепер пусті баночки засобів для губ з мого проекту. Це два засоби, які я закінчила. Перший з них це бальзам від By Terry, це повнорозмірний бальзам. І він був такого лілового, фіолетуватого, можна ще трошки побачити там кольору. І він був досить плотний такий, досить насичений по своїй текстурі. Він лягав досить, можливо, навіть сказати, жирним шаром, але мені це подобалось на холодний період року, тому що я відчувала, що цей бальзам захищає губи. Чи він їх зволожує, я би не сказала, але мені подобався ефект, мені подобалось комбінувати його з іншими засобами, коли мені хотілося поміняти колір цього засобу, тому що мені набридало носити ліловий фіолетуватий відтінок кожен день, але я закінчила цей засіб і він іде з моєї колекції. І також я закінчую мініатюру блиску для губ від Fenty Beauty, відтінку Fenty Glow 01. І це такий нейтральний коричневатий відтінок, який я просто вилизала, тому що мені дуже сподобалась формула, вона дуже легка, приємна, зволожуюча, і цей блиск виглядає шикарно в будь-яких ситуаціях життя. Я також закінчила бронзер. Це бронзер від Bell відтінку щось там світле, написано пудра, бронзіруюча пудра з пантенолом, 9 грам тут було. Де ж колір? Номер 024. Мені здалося, що він в якомусь світлому відтінку. Одним словом, я закінчила цей бронзер з задоволенням, він підходив мені абсолютно на кожен день. А якби в мене була можливість, я б його купила знову. Але на даний момент мені просто набридло дивитись на цю упаковку. Якби я його купила знову, це було б через кілька років. Можливо, я б купила його в іншому відтінку. Я не знаю, які там є відтінки, тому що пройшло дуже багато років з того часу, як я купила цей бронзер. Але він мені дуже сподобався. І три останніх засоби – це пудра від Derma з SPF. Тут є така щіточка, якою в теорії можна наносити цю пудру на обличчя, але цей засіб це був повний fail для мене, тому що він був занадто жовтий. По-перше, по кольору я не могла користуватись ним як пудрою, я купила його онлайн, тому не бачила відтінку.
І також <laughs> ця кісточка не працювала. Вона не наносила пудру, ви просто вазюкали би кісточкою по обличчю, і пудра там майже не виділяється, тому що там така маленька дирочка, і з неї ніби має виходити пудра. І якщо подивитися з цієї сторони, ось сюди проходить пудра, але нелогічно, що вона буде проходити, якщо ви наносите пудру під таким уклоном. Потрібно її наносити завжди під іншим кутом, для того, щоб ця пудра виходила через цю дирку. Ну, коротше кажучи, ідея хороша, засіб мені не зайшов, але я закінчила його як бронзер, я його просто пересипала в інший контейнер для зручності використання, і таким чином він в мене пішов. Олівець від Benefit для брів, один з моїх улюблених олівців, тут також є щіточка. Я навіть подумаю його купити, тому що мені подобався ефект, мені підходив ідеально колір, і його вистачає дуже надовго, тому, в принципі, в загальному виходить не дуже, яке слово я шукаю, <laughs> дорого. І мініатюрка від Hourglass, це тональний засіб в стіку, відтінку, який мені був трошки затемний, і, можливо, ви вже вгадали. Я використала цей засіб як бронзер. Це мій такий лайфхак, якщо мені хочеться закінчити засіб, але він мені темнуватий на шкіру обличчя, я використовую його як бронзер, чому б ні. Тепер перейдемо до доглядових засобів. У мене закінчилися два засоби по догляду за волоссям. Перший з них – це шампунь соляний від Shu Uemura. Це дуже небюджетний засіб для того, щоб бути таким посереднім, яким він виявився. Я хотіла знайти заміну своєму улюбленому соляному шампуню від Christophe Robin, тому що його зняли з, не знаю, чи з виробництва, його зняли з продажі у Сефорі, і я купила цей. Тут була більша кількість за вищу ціну. Я подумала, ну, в принципі, нормально. Але в мене цей засіб пішов дуже-дуже швидко. І на даний момент я використовую бюджетний мас-маркетовський шампунь від Pantene з таким також дуже глибоким очищуючим ефектом, і він мені подобається не менше. Тому, можливо, я зараз відійду просто від соляних скрабів і зекономлю трохи гроші, тому що в мас-маркеті дуже хороші зараз засоби повиходили, і мені цікаво їх пробувати. Я також закінчила маску для волосся від L'Oreal. Так як я сказала раніше, я зараз не підтримую L'Oreal, але ця маска була моїм фаворитом дуже-дуже довго. В неї дуже сильний косметичний засіб, але вона робить свою справу. Вона дійсно дуже добре доглядає за волоссям. Тут протеїни і різні масла. І ця маска, по-моєму, навіть призначена для пошкодженого волосся. Моє волосся не пошкоджене, але я люблю більш таке насичений ефект, поглинання волоссям якогось дуже плотного засобу. <laughs> Я не знаю, що я сказала зараз, але ви мене зрозуміли. Цей засіб працює, він бюджетний, але зараз я від нього відійшла. SPF, які я закінчила в червні, це два також SPF, а чогось у мене всього по два <laughs> останнім часом. Перший з них це Biore, Light Essence SPF 50. Мене купило те, що тут була заявка на Aqua Rich. Aqua переважно в засобах по догляду говорить про те, що засіб буде легким, таким як вода Aqua. Я його також відкрила і все тут використала, а він <laughs> мені не сподобався. Взагалі. Він занадто білий, він такий, як дуже неприємний, і ви запитаєте мене, чого ж ти тоді відкрила його і закінчила? Я такі неприємні, негарні <laughs> SPF використовую як страшненький SPF в спортзал. Коли я йду в спортзал, особливо коли я йду пішки, я наношу SPF перед спортзалом і після нього я відразу його змиваю. Тому я такі страшненькі, негарні SPF закінчую таким чином, але я його абсолютно не рекомендую. На ринку є набагато кращі засоби. І я навіть думала купити повторно ось цей SPF від Cosrx з муцином равлика. І тут також SPF 50, і мені сподобався цей засіб тим, що він дуже швидко поглинається шкірою і абсолютно незамітний на шкірі. Він не такий, як цей жахливий білий, він насправді поглинається, його не видно, але мінус його в жирності фініша. Мені не подобалося, що він залишався такою жирною плівкою на шкірі, і ця плівка нікуди не йшла. Я любила використовувати цей засіб, і як я його закінчила, тому що влітку я дуже не люблю такі текстури. Коли я йшла на море, коли ми поїхали у відпустку, я взяла з собою цей SPF і закінчила, тому що коли моє обличчя було весь час в соленій воді, цей такий жирнуватий фініш навіть був плюсом, він захищав мою шкіру від сухості соленої води. Але так, в принципі, я би його не рекомендувала і сама не куплю знову. Наступну сироватку я планую купити знову. Це сироватка від Dr. Dennis Gross. Це серум з ретинолом і ферулевою кислотою. І ця сироватка була дуже легка в використанні, тому що тут дуже приємна помпа. Цей засіб ви наносите просто на шкіру навколо очей і на повіки, він абсолютно не викликає ніяких побічних реакцій. Тільки на початку, коли я тільки почала його використовувати, в мене була помітна сухість і стягнутість. Тобто я можу підтвердити, що тут так є ретинол, який дійсно робить свою роботу. Але коли моя шкіра звикла до цього засобу, цей ретинол перестав викликати в мене таке відчуття сухості. Але, в принципі, я не рекомендую цей засіб використовувати на кожен день, тому що іноді в мене викликав сухі участки навколо очей, коли ти наносиш декоративну косметику, ці сухі, як би сказати, ця суха шкіра дуже помітна. І тому я використовувала цей засіб не на кожен день, не на кожен вечір, а так раз в 3 дні, для того, щоб в мене не викликалось цього неприємного шелушіння. А в принципі, дуже-дуже хороший засіб, дуже надовго вистачило.
І я, як сказала раніше, повернусь до нього знову. Також бальзам, який я закінчувала роками, напевно, років 3 в мене пішло, щоб закінчити цей бальзам для губ від Primera. Тут 7 грам і тут дуже багато засобу, який мені не так сильно подобався, щоб я хотіла його <laughs> закінчити. Але я поставила його рядом з собою біля ліжка, і так він в мене пішов. Він в мене служив таким нічним бальзамом для губ. В нього була дивна консистенція, така трошки, як ніби з піском якимось чи щось в такому плані. Я знаю, це дуже неприємно звучить, але це правда. І ця текстура нікуди не пішла. Тому, незважаючи на те, що я закінчила цей засіб з горем пополам, він працював досить непогано, але ось ця текстура мене відштовхувала і мені не хотілося використовувати цей засіб в повній мірі. Забула показати ще один засіб для волосся – це маленька олійка від Briogeo Don't Despair Repair. Ця олійка для мене виявилася занадто жирною, вона дуже робила моє волосся таким важким і сосулістим, з такими жирними сосульками, тому я використала цю олійку як маску до миття волосся. Я говорила в попередньому відео, що я зараз почала робити більше масляних масок для того, щоб захищати довжину від впливу шампуню, який в мене досить агресивний. Тому цей засіб пішов як маска, а не як після миття. Я сказала шампунь, це олія. <laughs> Пішла як маска, а не як олія після миття. Але якщо у вас дуже густе таке, можливо, кучеряве волосся, це масло дуже добре для тих, в кого волосся таке дуже сухе або дуже густе, і ви ніяким маслом не можете це волосся схаменути, привести до <laughs> тями. Також я закінчила один з моїх самих улюблених гелів для вмивання, це гель від Rovectin. Дуже базовий, простий гель, який робить свою справу. Помпа прекрасна, немає віддушки, очищує шкіру зранку. Я не використовувала його для вечірнього очищення шкіри, але він працює і його вистачає дуже надовго. Я люблю Rovectin, ви це знаєте. Я вважаю, що бренд Rovectin, в принципі, не має такої популярності, яку він заслуговує. І я навіть показувала цей засіб, по-моєму, в фаворитах, засобах, які я люблю останнім часом, тому що він справді працює і він дуже-дуже бюджетний. Тому тільки плюси. І останній засіб на сьогодні – це міст від Pixi, це їх молочний зволожуючий міст для обличчя. В мене вже був такий міст, і в ньому зламалась помпа, це не помпа, як вона, цей розпилювач, і з цим містом сталося абсолютно те саме. Я використала його буквально 2-3 рази, і розпилювач відразу ж зламався. Тому я не буду купувати цей засіб, незважаючи на те, що він мені сподобався. Цей міст дійсно Приємний, він зволожуючий, він молочний. Мені приходилось просто вижимати цей засіб в руку і розносити по обличчю як тонік, тому що інакше мене просто калічив <laughs> цей розпилювач, тому що він розпилював одним таким сильним розпилюванням. Можна було око собі вибити. Тому <laughs> засіб рекомендую, якщо ви хочете ризикнути і спробувати цей міст, але в принципі сама я до нього не повернусь, тому що в мене занадто багато негативних емоцій, пов'язаних з ним. Я казала, що пустих баночок в мене буде багато, і я намагалася не розповідати занадто довго про кожну з них і розказувати так по ділу. Я сподіваюся, це мені вдалося. Пишіть в коментарях знизу, чи варто мені розділити це відео на пусті баночки і покупки. Можливо, не всім цікаво дивитися обидві категорії, можливо, людям цікавіше дивитися коротші відео, принаймні мені цікавіше дивитись коротші відео. Я люблю дивитись довгі, так до 20 хвилин, але за 20 це для мене вже задовго, і ці відео переважно не бувають коротше 20 хвилин. Тому обов'язково пишіть, що ви думаєте знизу. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.